Ось, держи. І, і закидатимеш рибку.
Юшку з норвезької форелі приготували вихованці дитячого табору Чернігівського навчально-реабілітаційного центру номер два. Куховарили на сучасній польовій кухні, яку у квітні цього року передала нашому місту благодійна організація «Norse Aid». Кожен із дітлахів робив щось своє, додавали інгредієнти, спеції та активно чаклували над стравою.
От як ми помішуємо. Класно. Хорошо?
В понеділок ми відкрили освітній центр «Змістовно» за допомогою благодійного фонду «Нова Україна». Один раз на тиждень у нас буде такий кулінарний майстер-клас. Тому що діти не тільки мають змістовно проводити своє дозвілля, а й ще чомусь такому навчитися, щоб їм знадобилося воно у їхньому повсякденному житті, щоб вони прийшли додому і змогли для батьків уже, для своїх менших сестричок, братиків зробити таку гарну страву.
Такий формат активностей малечі сподобався, адже після плідної роботи вони скуштували свій витвір кулінарного мистецтва.
Мені сподобалось, що я мішала юшку, що я додавала рибу.
Мені подобається е, суп рибний. Мені все подобається.
Нам дуже смачно!
Польову кухню, передану іноземними друзями, працівники навчально-реабілітаційного центру активно використовують і під час різноманітних толок, що відбуваються в місті. Як розповіла Регіна Гусак, так вони прагнуть підтримати ініціативних людей, які працюють на благо своєї країни і громади.
Коли наші колеги з загальноосвітніх навчальних закладів, з дошкільних навчальних закладів організовують благодійні заходи для збору коштів для Зе Се У, ми завжди підтримуємо і готуємо наші фірмові страви, тушковану картоплю і перлову кашу. І також, коли люди намагаються робити якісь такі спільні толоки по благоустрою свого подвір'я біля будинку багатоповерхового. Або, наприклад, коли ми всі разом з усіма чернігівцями робили толоку і прибирали Ялівщину.
Крім приготування страв, в освітньому центрі «Змістовно» діти грають у настільний теніс, займаються з психологами та вивчають техніки для зняття емоційної напруги. Цього дня малеча також випробувала свої сили у веселих стартах.
На старт! Увага! Марш!
Це можливість діткам не просто активно позайматися, це можливість відпрацювати ті емоції, накопичені за цей період військового стану, які дітки відчували на собі. Це можливість відпригати, відскакати, це можливість поспілкуватися, посміятися, поприкати, інколи і поплакати. Також це дуже важливо.
Однією із наступних страв, яку готуватимуть вихованці дитячого табору, стане італійська піца. Долучитися до занять та активностей може кожен маленький чернігівець. Загалом освітній центр «Змістовно» функціонуватиме до кінця жовтня.